Ну що, народ, печу піцу. Одну вже спекла. Щось там чоловік крутить. Зараз подивимося, що. Що ти робиш, Сергій?
Так. Таку штуку, щоб не виключалося світло.
Байду купив.
Так. Ну, це до акумулятора, в принципі.
І що, скільки нам буде світла, якщо 8 годин немає?
Ну, дивися, Дивися, Соломійко.
Що потягне?
Я, в принципі, так розраховував, що от цей інвертор, плюс тут два акумулятори. Якщо буде включено, припустимо, там холодильник, котел, більше, в принципі, нічого немає такого, там світло в хаті всюди, телевізори, ну, 8 годин мало би тримати.
Каву машину.
От, але кавомашину можна включати, але так, ну, не так часто, бо тому що тени дуже багато нагрівають.
Бо кава то основне.
В основному, щоб було тепло в хаті і світло в хаті. От, наприклад, я от зараз взяв, ну, тут воно показує, бачиш, от покажи, хай люди подивляться. Ну, от зараз є напруга зовні, я зараз її просто відключу і навіть не замітиш, як виключиться світло. От, наприклад, хлоп. Все, я вже зараз відключився від мережі, але працює духовка. І зразу чуєш, піднімається вентилятор.
Угу.
Давай включимо, запустимо, бо тому що я не хочу, щоб воно зараз садило. В принципі, що, це є самий звичайний інвертор, кабелі, два акумулятора 250 гелеві. Трохи погано вони просідають, але в загальному трохи буде тримати.
Скільки часу можуть служити? Рік?
Я не знаю, в залежності скільки часу, скільки раз будуть виключати, бо тому що якщо буде дуже часто відключення, там зарядили, розрядили, зарядили, розрядили, то, ну, то буде не дуже так довго. Ну, але зиму перезимувати можна буде в теплі по-любому, бо, ну, якщо б в разі чогось там були сутками, що не буде їх часу зарядити, бо це, в принципі, стільки там, ну, не хвилин, десь 2-3 години треба, щоб була повна зарядка тих акумуляторів. Якщо, наприклад, там вони розрядяться і довго не буде світла, то до того інвертора можна підключати так само, як сонячні панелі, так і генератор. Ну, звісно, що в квартирі ми сонячні панелі ніде не поставимо, <laughs> навіть на балконі, бо і так само і зима. Але генератор можна буде підключити сюди. От. О, він зараз запустився вже. А, ще не запустився, ще йде тест. Але зараз він вже запуститься. І включати генератор, і буде працювати. Ще розкажу, як, наприклад, воно взагалі працює. Я взяв вихід вже після оцього. Я взяв вихід. Вихід поставив на вхід інвертор. А вихід з інвертора я вже заживив на цей дів автомат.
Я, виходить, пропустив, я забув, як це називається, реле напруги, я його пропустив, бо тому що як виключається світло, воно, <laughs> ну, як сказати, от, припустимо, світло виключилося, і він ще пару секунд тестує. Тобто, якщо я, наприклад, там виключив світло, включив, то тоді буде згасати в хаті. А я хочу, щоб, наприклад, навіть не знати, коли воно там, наприклад, виключилося. І виходить, що світло тухне, інвертор вже заживлений після реле напруги, і все. І, ну, плюс тут на телефоні можна буде дивитися, я ще то все так гарненько культуру, ту всю систему, бо тільки то все закінчив. А так, побачимо, як буде.
В принципі, нам то хватає вже, ну, на пару місяців. Ми користуємося.
Ну так, тільки ото, що раніше воно і було підключене, то ото проблема була в тому, що те, що я казав, він раніше був підключений до реле напруги, і, виходить, світло виключилося, воно переключилося на світло, на акумулятори. Потім світло появилося, і воно вже, типу, поки пройшов тест, поки то все пройшло, світла в хаті не було, і аж тоді воно запустило вже від акумулятора. А зараз працює зразу напряму. Хлоп, хлоп, переключення. І ви бачили самі, що, ну, класно. Класно, і воно взагалі навіть незамітно, коли світло виключається. Тому так.
Так-то.